Маємо трагічні звістки. Захищаючи Україну від ворога, загинув військовослужбовець з Волині Артем Баранчук. Йому було двадцять чотири роки. Старший солдат виконував військовий обов'язок у гарячих точках фронту. Загинув вісімнадцятого травня на Сумщині. Вдома на Артема Баранчука чекала мама. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Ще одна гірка втрата. Загинув волинянин Роман Климчук. Йому було двадцять шість років, родом із села Четвертня. На фронті працював сапером інженерно-саперного відділення. Роман Климчук загинув сімнадцятого квітня, виконуючи бойове завдання із захисту батьківщини в Харківській області. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та побратимам захисника. Вічна пам'ять герою. Володимирська громада поховала штаб-сержанта Сергія Остапишина. Захисник, якому тепер назавжди тридцять п'ять років, захищав наші землі від окупанта на Харківщині, де тринадцятого травня трагічно обірвалося його життя. У храмі святих великомучениць Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії зібралися рідні, друзі, побратими, представники влади, небайдужі володимирчани і священнослужителі, щоб попрощатися із мужнім захисником. Свій вічний спочинок Сергій Остапишин знайшов на алеї героїв Федорівського кладовища. Вічна пам'ять герою. У Луцьку відкрили новий храм Московського патріархату Іоанну Богословський. вісімнадцятого травня його освятив митрополит Волинський і Луцький У П Ц М П Нафанаїл. На сайті пишуть, що лунали молитви за мир та позбавлення від ворога. Настоятеля й благодійників відзначили церковними нагородами. Освячення новозбудованого Іоанну Богословського храму відбулося на четвертий рік повномасштабної війни, коли, нагадаємо, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року президент Володимир Зеленський підписав закон про заборону Російської православної церкви та пов'язаних з нею організацій в Україні. У Луцьку водій зніс електроопору, авто перекинулось. Аварія сталася на вулиці Державності, колишня Чернишевського. Легковик на великій швидкості влетів в електроопору, після чого перекинувся на бік. Як повідомили в поліції, п'ятдесятисемирічний водій за кермом був п'яним. Пройти огляд на стан сп'яніння як на місці, так і в медичному закладі чоловік відмовився. Ймовірно, тепер він отримає покарання і за п'яне водіння, і за пошкодження дорожніх споруд, і за порушення П Д Р, що призвело до Д Т П.
У Ковелі спіймали п'яного підлітка на «Мерсі». Авто зупинили на вулиці Соборній за порушення правил дорожнього руху. З'ясувалося, що за кермом перебував сімнадцятирічний хлопець. Він ніколи не отримував посвідчення водія відповідної категорії та не мав страхового полісу. До всього, поліція помітила у підлітка ознаки алкогольного сп'яніння. Результат тесту на драгері показав один і шістдесят два проміле. На юнака склали адмінпротоколи. А це відео з мосту біля Тамтаму в Луцьку. Поліція приїхала розбиратися із жінкою, яка вигукувала нецензурні слова, перехилялася через огорожу та могла впасти з висоти. На зауваження вона не реагувала, продовжувала створювати небезпечну ситуацію. Аби не сталося біди, патрульні застосували кайданки. Жінку забрали в лікарню. Вночі в селі Гаразджа спалахнула пожежа. Через коротке замикання загорівся дерев'яний хлів. Вогонь уже вирвався назовні, коли мешканці викликали рятувальників. Вогнеборці зупинили полум'я і не дали йому перекинутись на житловий будинок. Дах хліва згорів, але дім, на щастя, вдалося врятувати. Постраждалих не було, повідомили надзвичайники. Пожежа була у Володимирі. Задимлення зафіксували на території недіючого консервного заводу. На місце події оперативно прибули вогнеборці у складі двох відділень і інші служби екстреного реагування. Загорілось виявилось в недіючій одноповерховій будівлі. Рятувальники працювали в спеціальних апаратах для захисту від задимлення. Постраждалих, на щастя, не було. Причина пожежі ще встановлюється. На Камінь-Каширщині горіла суха трава та очерет. Пожежа спалахнула ввечері поблизу села Березичі. Площа близько трьох гектарів. На місці працювали рятувальники з Любешева та місцева пожежна команда з Седлища. Загоряння вдалося загасити. Ймовірна причина – необережне поводження з вогнем. Продавав пальне невідомого походження. Житель Горохівщини піде під суд. Він налагодив продаж дизпалива невідомого походження, працював без відповідного дозволу та ліцензії на реалізацію підакцизних товарів. Пальне чоловік продавав місцевим жителям за ціною нижче ринкової. Детективи БЕБ зафіксували факт продажу понад двох тисяч літрів дизпалива. Чоловіку повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Обвинувальний акт скерували до суду.
Я зараз командир гармати, дивлюся за те, щоб все, процес наш був тривав грамотно, правильно, всі техніка безпеки, щоб ураховувалися ці моменти. І відповідаю за грамотну роботу. Б С три – це польова гармата. Вона рахувалася, вона могла на той час вбивати тігрів, прошивати, так би сказати. На даний час ми використовуємо її з укриття, бо через цю війну у нас трохи змінилися пріоритети.
Ми їх ставимо в капоніри, ми з них працюємо як по факту снайперською пушкою, тому що це як вона враховується під касту е, снайперська пушка, тому що вона е, кидає чітко, е, кидає настільки, деколи буває, що гарно, що аж <laughs> два-три постріли і це вже все, там вже все, нема нікого. Я кажу, так тільки на по цих по гілках висять. Ну, вона хороша така пушка, вона ще дає жару в нашій сучасній війні. Так би сказати, пушка, якщо ти знаєш всі моменти їхні, як вона має стояти, як вона має бути в такому положенні, згорнута, не розгорнута, неважливо. Головне, типу, просто зрозуміти це всі моменти, і все буде просто. Е, чесно кажучи, вчилися ми відносно довго, ми починали з ази, це топографія, е, бусоль, е, всі ці задачі обернуті геодезичні і наоборотні робили. Ми вчились, практику якось проводили на пальцях, ну, це було на той час ще, слава Богу, що таке було навіть. По факту, типу, вже коли приїхали гармати, перший раз постріляли, і тоді вже щось зрозумів саму суть, як ним працювати. Да, у нас були викладачі, слава Богу, вони нам показали, розжували, пояснили, і все було, ну, більш-менш зрозуміло вже для мене.
Перші! З честю!
Побратими в мене чудові. Я з ними вже то скільки всіх і Крим, і Рим перебули, це стільки моментів пережили. І, чесно кажучи, я навіть не уявляю, що буде, якщо десь там вони давно вже, ну, так сказати, не уявляю себе, якщо їх не буде поряд просто, і все. То, що як це я, це як мої побратими, ми всі однакові, ми всі разом збиті, ми всі один одного знаємо, наші всі ці привички, плюси, мінуси, і ми один одного компенсуємо так. І це дуже чесно. Якщо не буде їх, то <laughs> я не знаю, що далі буде. З цим якось зручніше, вони знають, що там до чого, всі ці моменти, і це дуже круто, мати таких побратимів. Був просто художник-декоратор. Я Хмельницький обласний академічний театр ляльок. Я виготовляв і реквізити, і самі театральні ляльки. Ну, це така в мене просто специфіка роботи була на той час. Я на той час, поки працював там, я був, так сказати, механіком. Я там конструював, щось робив, ліпив. Ну, це було для мене, типу, щось таке цікаве. А тут там воно війшло в це, що я зрозумів, що якщо щось не зробити цікаве, щось таке, от, щоб незамітне для ворога, ну, була функціональна для роботи, ми придумували, як нам замаскуватися більше, там, як зробити маскування ефективнішим, там, щоб навіть не було видно нічого. Ми робили всякі конструкції, там, мотузками підв'язані, масеті. Ну. По суті, що зміг взяти з роботи, то і використав тут. Я поки ще не, не знаю, що далі буде. Якщо вже, ну, якось не знайду себе в мирному часі, піду назад в армію. Бо, не знаю, я от вже якось ніби живу в армії. У мене немає інших вже потреб, типу як армія і все.
І от навіть бувало таке, що десь від'їхав недалеко десь додому в отпуск. І всі думки про тут, що тут треба було зробити, що там хлопці, дзвониш, питаєш. Я вже живу цим просто і все. Чесно, щоб ця оця пакость не полізла до мене додому. Це саме головне. Неважливо, що там станеться далі. Головне, щоб вони не дійшли до нас. І все.
За всех пацанов! Гармата! Постріл!